У дворі садочку «Пазлик» яблуку ніде впасти. Батьки вихованців закладу та жителі мікрорайону купують смаколики на благодійному ярмарку. Ажіотаж такий, що до прилавків не доступитись.
Дивіться, це в нас повністю тут солодкий стіл. У нас були і кекси з начинками, желе, трубочки зі згущенкою, був торт Наполеон, е, желейні е, шпажки, терті пироги, пиріжки. Ну, все, що можна придумати з випічки, тут все було. Нам приємно, тому що ми щось зробимо своїми руками. В першу чергу це і діткам цікаво, ну і допомогти як благодійність, це супер, я думаю.
З вересня дві тисячі двадцять другого року у Вінницькій громаді триває безперервний благодійний ярмарок. Його назва «Освітня родина. Допомагаємо, перемагаємо». Бо ж збирати потрібні захисникам суми можливо лише об'єднавши зусилля. Цього разу у партнери освітяни запросили громадську організацію «Мольфар».
Я пишаюсь вінницькою освітою, тому що тільки за період з вересня по квітень було зібрано понад тринадцять мільйонів гривень, на які закуплено дванадцять автомобілів, капітально відремонтовано вісім, п'ятдесят вісім дронів, вісімдесят три реби. Ми пода-, надаємо допомогу цільово. Ми надаємо тим, яким віримо, знаємо і які перевірені. З громадською організацією «Мольфар» Департамент освіти і заклади освіти дуже довго і багато співпрацюють, ще починаючи з чотирнадцятого року, з початком російсько-української війни.
Мольфарівці ярмаркували чималим десантом, частували відвідувачів гречаною кашею з м'ясом, приготованою у польовій кухні. Наварили десятки літрів рибної юшки із фореллю та засмажили кабанчика на мангалі.
Попросила знайти кабанчика, не купити, знайти. Знайшли, відправила гроші. А мені дзвонять і кажуть, та ми собі подумали, та що, Клекотина кабанчика не купить. Повернули мені гроші, плюс зверху ще й свої доклали.
Долучились до приготування страв сорок четверте училище та Ц П Т О номер один. Каші та смаколиків на всю родину накупила пані Надія. Тепер, каже, буде більше часу для родини і не стоятиме біля плити. Ну і, звісно, допомога фронту.
Дуже гарна мотивація, приклад наших дітей, що ми можемо сприяти і допомагати нашим захисникам. По-друге, чому ні? Ми сьогодні живемо в той час, коли ми маємо якось дякувати. Тому, будь ласка, долучайтеся.
На ярмарку була можливість не лише купувати смаколики, а й донатити більші суми.
Бо це поєднує людей, котрі залишились тут, з тими людьми, хто нас зараз захищає. Це важливо.
Від невтомності і підтримки з тилу залежить сила фронту, каже президентка Мольфару Юлія Вотчер.
Проблем і потреб настільки багато, що вибір буде залежати від кількості грошей. Зберемо на машину, буде авто. Не буде на повне авто, буде за оплата за ремонт. У нас з січня місяця висить отакий борг. Ми вже відремонтували там, по-моєму, сім машин від січня місяця.
Реби треба, там е, проблеми і потреб дуже багато.
Спільними зусиллями учасники ярмарку зібрали майже дев'яносто тисяч гривень, а вихованці садочку передали захисникам обереги та прапор із родинним деревом, листочки якого то відбитки пальчиків маленьких вінничан. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.